Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. За доброю традицією, на початку відео я хочу подякувати усім нашим захисникам, усім формуванням, які в цей нелегкий час захищають нашу батьківщину. І також хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти на допомогу нашим захисникам. І прошу вас підтримати нас фінансово, адже ми маємо зараз доволі великі запити. <clears throat> Перепрошую, основний найбільший це є П Н Б з універсальним кріпленням на голову, та маємо допомогти зібрати кошти на автомобіль. І там, і там ми долучаємося до збору, там хлопці самі збирають, але ми збираємо також для них, щоб було швидше. І в суботу прилетів запит на шістнадцять коліс зимових для бусиків, для наших хлопців. Тож будемо також старатися зібрати і для них. І далі залишається ще потреба зібрати екіпірування для одного бійця, і ми це помаленьку також робимо. І нагадую, що в описі є картка Міпло-Спротиву, де ви можете долучитися. І також вчора закінчився чотирнадцятий етап нашого благодійного аукціону, на якому ми збираємо кошти для наших захисників. І в цю середу буде вже п'ятнадцятий аукціон. Я всім вам дуже дякую, ви всі молодці. Молодці ті, хто надсилають свої лоти для аукціону, молодці ті, хто приймають участь у аукціоні. Якщо ви не маєте змоги прийняти участь у аукціоні, але хочете підтримати нашу ініціативу, ви можете просто перекинути гроші на карточку Міпло-Спротив. І також, якщо ви маєте бажання підтримати фінансово канал, ви можете це зробити, також переказавши карт-, гроші на картку каналу. В описі під відео також вона є. І нагадую, доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, адже там новин більше і вони там появляються частіше, ніж раз на тиждень. А тепер перейдімо до новин України. І першими новинами у нас будуть новини від компанії Philindigo. Вони локалізували та вже привезли і розіслали по усім магазинам Каркасон українською. І також Philindigo сказали, що привезуть до України мапу, яка була зроблена якраз перед Ессеном для Каркасону, мапа України, це щось новеньке. І тайлик Україна. Ви бачите їх в себе зараз на екранах.
Отже, вони будуть в обмеженій кількості, так як тайлів на весь світ випущено всього чотири тисячі одиниць штук, а мап було видано дві тисячі. Отже, тайлів планується привезти п'ятдесят до України, а мап буде сто штук. Тож, готуйте грошики, збирайте свій час та чекайте, коли Філандіго оголосить передпродаж. І також усі кошти, виручені за продаж цих, цієї мапи та тайла, будуть перераховані у фонд «Повернись живим». Тому, окрім того, що ви купите унікальні е, частинки для вашої улюбленої гри, ви ще допоможете нашим захисникам. І це супер класно. Тож, Філандіго молодці, тримаємо кулаки і маю надію, що все буде класно. Наступні новини у нас від видавництва Woodcat. Перша новина – це те, що вони підписали договір на локалізацію настільної гри Ікі. Це гра, де вам потрібно буде стати найкращим е, містянином, <clears throat> пізнати е, філософію Ікі. І загалом гра виглядає дуже красиво. Це таке буде собі євро з намішаною купою механік. Там буде і вибір дій, і розміщення працівників, драфт карток, будівництво свого планшету. Зараз наразі інформація, яка у нас є, це те, що гра появиться в Україні у другому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Як бачите, Woodcat молодці і підбирають доволі цікаві проекти для нас. Наступний проект від Woodcatів – це настільна гра «Маракеш». Це дуже класна сімейка, де вам потрібно буде грати, продати якомога більше своїх килимів. Ви будете на базарі Маракешу ходити таким торговцем та викладати свої килими. Кожен килим буде е, виготовлений з іншої матерії. Це дуже класний оверпродакшн, мені він дуже подобався. Ця гра є у нас в колекції вдома, ми її доволі е, часто грали, як вона настільки появилася, і вона дійсно вартує того, щоб заговорити українською. Е, механіки там доволі прості, тому я думаю, що кожна сім'я мала би змогти у неї зіграти. <coughs> Також я хочу нагадати, що сьогодні у Woodcatів стартує передзамовлення настільної гри Хроніки Мегаполіса. І гра, в принципі, на мене виглядає доволі цікаво, оформлення класне. Тож будемо чекати. Woodcat навіть обіцяли, що надішлють нам її на огляд, як вони її надрукують. І рухаємося помаленьку далі. Наступні новини у нас від видавництва «Ігромаг». Отже, зараз триває передзамовлення настільної гри «Крила. Птахи Азії». Також ви можете замовити базу та всі, я так розумію, інші доповнення. Посилання є в описі під відео, тому, будь ласка, якщо хочете передзамовити, спускайтеся та дивіться. І їдемо далі по проектах Ігромагу. Париж, місто вогнів. Отже, гра вже надрукована і до кінця грудня повинна прибути до України. І цього тижня повинно стартувати передзамовлення. Тож тримаємо кулаки, щоб все було добре і передзамовлення таки стартувало. Whirling Witchcraft. Всі файли вже переклав Ігромаг. Зараз вони редагуються, і гра повинна бути у нас у дві тисячі двадцять третьому році. Lagrange Deluxe Master Set, нагадаю, це є так звана мала локалізація, тобто Ігромаг перекладає лише правила, гра сама є практично мовонезалежною. <coughs> Перепрошую, зараз триває остаточна вичистка правил, і також навесні двадцять третього року ця гра вже повинна з'явитися на полицях наших магазинів. Ходу героям немає. Гра має бути в Україні вже в двадцять третьому році у лютому місяці. І друк має початися наступного місяця, тому вона має бути так відносно швидко в Україні. Тож також маємо надію, що нічого не полям-, не поламає плани Ігромага і все буде вчасно. Шлях би трафив, зараз Ігромаг вирішує питання логістики, гра вже надрукована, і будемо чекати новин. Ігромаг каже, що постарається зробити так, щоб під ялинку ви вже мали цю гру в себе. Ну, маємо надію, що все так і буде, але ми знаємо, що дуже часто наша е, світова логістика дуже любить ставити нашим видавцям палки в колеса, тож сподіваємось, що все буде добре. І також Ігромаг сказав, що вони будуть помаленьку відкривати таємниці, які ж проекти вони пригледіли для нас на Ессені. На цього, цьогорічному Ессені було доволі багато цікавих проєктів, тож маю надію, що е, Ігромаг нас потішить чимось цікавим. Хто не знає, то в нас є стаття від нашого підписника в нас в телеграм-каналі, власне, про новинки Ессену, які йому сподобались. Раджу почитати її, бо вона реально дуже класна. І переходимо далі. Новини від Lord of Boards. Перше, це те, що Піцаманія, Герої та Маги, ці дві настільні гри, передзамовлення повинно сьогодні стартувати, уже завершується друк, і орієнтовно за тиждень ці дві гри будуть розсилатися. Це дуже маленькі такі патігейми, оформлення мені, в принципі, в них подобається, тож будемо чекати посилання на передзамовлення від лордів.
Наступна гра – це е, Лузітанія двадцять один та Кава. Ці ігри вже в друці, і тридцять першого жовтня повинно початися передзамовлення. Тож чекаємо теж новин від лордів. Маю надію, що ці дві гри будуть також друкуватися, можливо, в Україні. Правда, не знаю, як там кафе, кава, тому що там, здається, не тільки картки є в компонентах. І якщо вони друкуються в Україні, вони дуже швидко потрапляють на полиці магазинів, і це дуже круто. Наступне оновлення статусу по камерам Мотор та Dirty Money. Dirty Money ще немає обкладинки навіть на Б Г, тому там стоїть знак питання в мене. <clears throat> Передзамовлення почнеться сьомого листопада, камера вже пішла до друку, а саме надходження камери буде у лютому двадцять третього року. А брудні гроші, лорди вже закінчують працю над файлами для друку, і в кінці листопада, ага, в кінці листопада вони навіть очікують цю гру вже на поличках, значить вона буде друкуватися в Україні. Це супер круто, бо це найшвидший шлях отримати гру українською в Україні. На жаль, не всі правовласники дозволяють друкувати ігри в Україні, але я маю надію, що з часом це, ця ситуація виправиться. Наступні апдейти по проектах «Голоси в моїй голові» та «Капітана Зорельотів». Старт передзамовлення буде от чотирнадцятого листопада. Голоси в моїй голові вже в друці. Надходження лорди очікують лютий-березень двадцять третього року. А над капітаном зараз активно йде редактура файлів, картки вже перекладені та друкуються, а надходження очікується в кінці листопада, початку грудня. Дуже класні терміни, мені дуже подобаються. Голоси в моїй голові – це є гра від мого улюбленого Корі Конічки. <coughs> Тож маю надію, що як і з, з ініціативою Голоси в моїй голові, ну, просто буде шикарною грою і ах, чекаємо до. І дві гри по, я навіть не знаю, в стилі аніме, будемо так говорити, в стилі манги, які обіцяли нам лорди, це Рамен Рамен та Формула кохання. Отже, старт передзамовлення буде двадцять першого листопада, друк відбуватиметься в Україні, а надходження буде це кінець листопада, початок грудня. Тобто, як бачите, під ялинкою у нас буде не пусто, а буде з чого вибрати. Е, наступні ну, оновлення по проекту, навіть так, е, можливо, інформація. Це настільна гра «Перекуп», гра українського автора, початківця з Вінниці. Зараз е, лорди редагують файли, друкуватись також буде в Україні. І надходження в продаж має бути на початку грудня, а передзамовлення стартуватиме двадцять першого листопада.
Тож, як бачимо, лорди теж взялися за українських авторів, і це супер класно. Українські автори, пишіть нашим видавцям та працюйте, щоб вас видавали. Не видавайтеся самі, тому що вам потрібно добре відтестувати ваш продукт, і повірте, так, так буде краще, на мою суб'єктивну думку. І це була остання новина з світу е, України. І зараз ми з вами перейдемо до світових новин. О, я перепрошую, я забув про новини і від Гікача, щось їх дуже швидко проскролив. Отже, цього тижня почнеться розсилка настільних ігор Wild Serengeti Дика природа, Ханамікоджі та Massive Darkness два Пеклопроходці. А в понеділок Гікач, тобто сьогодні, починає передзамовлення на настільну гру Чемпіонський пінбол. Посилання, нагадаю, є в описі до цього відео, тож йдіть і дивіться. І був фальшстарт, стартанемо ще раз, новини світу. І перша новина про те, що буде видана настільна гра Zoo Tycoon. Це й буде гра про, як ви, ви розумієте з назви, про свій зоопарк. Кожен з гравців буде розробляти свій зоопарк. Загалом на початку нульових і кінець дев'яностих тайкуни захопили моє серце просто сповна, і я грав практично тільки в ці ігри. Згідно опису, ця гра дуже сильно буде нагадувати Ark Nova, тому що вам там треба буде будувати загони для тварин, ставити магазинчики в себе в зоопарку, але загалом потрібно вам буде тут буде змагатися за відвідувачів, що, в принципі, доволі логічно в грі про зоопарк, але обіцяють щось дуже цікаве і що ігро, ігрова партія буде не менше двох годин, тобто це буде якесь євро-євро гарне. Оформлення, як бачите, доволі цікаве, кольорове, тож будемо чекати більше новин. І що цікаво, що це права на цю гру, навіть так, права на використання, можливо, назви Zoo Tycoon були взяті в Microsoft. І будемо дивитися. Загалом гра буде видаватися через Kickstarter, а сама кампанія повинна стартувати завтра, двадцять п'ятого жовтня. Тож, подивимося, що, що з цього буде. Я думаю, як вона стартане, ми кинемо лінку на кампанію в себе в телеграм-канал, тому, будь ласка, підписуйтесь. Наступна новина про шведську рольову гру Zone Wars. Це є гра, яка рольова була з самого початку. Потім її зробили комп'ютерну адаптацію е, Mutant Year Zero No, щось там Road to Eden, де ви грали за таких антропоморфних тваринок, і там, ну, воно мені дуже сподобалося, воно реально вийшло дуже класно. І я навіть не знав, що насправді це шведська рольова гра, така умовно як ді енд ді, щоб вам простіше пояснити, яка вийшла вперше в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому чи вісімдесят п'ятому році, а, вісімдесят п'ятому році. І зараз е, паблішер рольової гри вирішив випустити Skirmish Wargame в сеттингу цього всесвіту. Буде він називатися Zone Wars, і ви будете просто керувати групками мініатюрок і виконувати різні місії. І е, виглядають мінічки, звичайно, шикарно, ну як то мінічки в скірміші мають виглядати погано. Але кампанія повинна запуститися по збору першого листопада, будемо чекати також більше новин. І також видавці сказали, що е, мініатюрки будуть виглядати ось так, тобто це є, господи, там, е, я забув цей термін, вони не будуть розмальовані, вони будуть е, sand, sandwash, якось так воно називається. І будемо е, чекати. Загалом має бути щось дуже класне, тому що за е, виробництвом цієї гри стоїть дуже іменитий геймдизайнер Енді Чемберс. Е, він може бути вам відомим за Warhammer Fantasy Battle. Це його така основна дитина. І також він працював над оригінальними Warhammer, Warhammer сорок тисяч, також спін-оффів до Warhammer, це Necromunda та Battlefield Gothic. <coughs> Тож, а, Sandrop. Дякую, Андрію. Так, ну просто вилетіло з голови, та й все. І так, всім привіт, хто щойно доєднався. І, ну, я не знаю, я Скірміші ще не грав ніколи, але от, оцей світ цього Zone War мені дуже, дуже сподобався. Тож буду чекати новин, можливо, хтось із видавців наших візьметься, але я розумію, що це буде дуже дорогий проєкт. Їдемо далі. Якщо ви коли-небудь грали Катан, то для вас є хороша новина, якщо ви його любите так, як Маринка. Клаус Тойбер вирішив, що Катану потрібно більше книг, бо є одна фанатська книга від Ребекки Гейбл, яка називається просто «Поселенці Катану». Тойбер вирішив, що одної книги мало, і він напише цілих три. Перша буде називатися «Катан Роман». Зараз ви можете пару сторіночок прочитати на сайті Космосу.
І загалом такий доволі цікавий поворот, що автор настільних ігор буде писати книги по своїх настіль... по своїй настільній грі. І цікавий факт, який я дізнався, хто не, можливо, не пам'ятає або не звернули увагу, колись називалася гра The Settlers of Catan. Але так як зараз людство дуже любить згладжувати кути, вони прибрали слово Settlers, щоб ніяк не натякати на колонізаторів, на загарбників, і тому тепер гра називається Катан. Я щось так думаю, Катан, Катан, а ну окей, ну Катан. Але тепер я розумію, чому пропало The Settlers of Catan. Але подивимося. Е, наступна новина буде для фанатів е, британського метал-гурту Iron Maiden. Вони пішли в колабу з моїм улюбленим, ну, добре, одним з улюблених видавців настільних ігор, саме з компанією Simone. І ви можете собі придбати фігурки цього Еді, талісмана їх Iron Maiden, до ігор <laughs> видавництва Сімони. Вибачте, ну мені трошки смішно з цієї новини, але мінічки шикарні. Сімони мінічки вміють шикарно. А ще й взяти Еді, де фактично в тебе вже все зроблено, просто візьми та й зроби модельку. Зараз ви побачите, як будуть виглядати ці мінічки. Вони будуть доступні для е, Анха, Зомбіцида, Cthulhu Death May Die, е, що там ще? А, до Massive Darkness, Rising Sun. Е, це, це просто прекрасно. Загалом ви можете придбати за шість, за шістдесят шість доларів геть-геть усе, усі паки, і отримаєте оцю е, спешл, унікальну мініатюрку Едді, яку ще, <clears throat> яку ви не можете придбати, не зможете придбати просто у вільному продажі. І їдемо далі. Сімони молодці, вони доять корови, які носять золоті яйця, просто як лялечки. Просто неймовірно класно вміють хлопці це робити. Але ми маємо ще трошки новин. А наступна новина – це те, що в двадцять третьому році вийде доповнення до настільної гри Ark Nova. Нагадаю, що Ark Nova у нас видає, буде видавати iGames, вони зараз працюють над файлами. <clears throat> Називатися воно буде Ark Nova Aquarius. Це розширення додасть нам, власне, мешканців водойм, де вам потрібно буде ставити е, їх, будувати, я не знаю, як це, е, такі спеціальні басейни, де будуть жити ті, ті створіння.
І виглядає дуже класно. Отже, що вам потрібно буде? Додадуться нові картки дій, які вам потрібно буде дві з базових викинути, а дві з цього доповнення додати. Також буде декілька різних змін, які зроблять гру ще більш асиметричною. По опису виглядає дуже цікаво. Арк Нова гра дуже цікава. Ми її грали, в нас є відео по ній, про неї. З хлопцем ми стрім робили, і дуже чекаю, коли нарешті iGames розродиться та видасть її українською. Маю надію, що це буде бодай на початку наступного року. І наступна новина від Days of Wonder. Це теж видавець, який вміє, так сказати, видоювати корову до кінця. І зараз вони зробили нову гру. Це абсолютно нова гра. Ticket to Ride, Північні вогні, Northern Lights. Це є гра, ну, будівництво колії на скандинавських країнах, і це воно не має нічого спільного з Nordic Countries. Хто не пам'ятає, то Nordic Countries, там можна грати від двох до трьох гравців, тобто або два, або три, не більше і не менше. І вона <clears throat> серед фанатів серії, вона вважається найкращою, найвдалішою. Ну, там дійсно доволі тісно, ми теж її грали, мені вона теж дуже подобається. Що цікавого тут, вони додадуть контракт то умови, тобто переможе не той, хто набере там найбільше балів дорогами і виконаними контрактами, а там будуть кожного разу інші умови, і це дуже сильно урізно-, урізноманітнить гру. Тобто, наприклад, там гравець, який виконав найбільшу кількість коротких контрактів, він отримує певну кількість балів. Та? І це дуже класно, дуже класно, що вони, в принципі, її розвивають. Тому що, хто знає, то є дуже багато доповнень до неї, до Ticket to Ride, де теж різні механіки застосовані. І поки що з того, що я грав, і з того, що я чув, оця Northern Lights мені поки що подобається. Е, ну, найбільше це, мабуть, неправильно сказати, тому що я її не грав, але найбільш інтригуючим для мене зараз є, власне, ця коробка. І нагадаю вам, що <coughs> Ticket to Ride буде локалізувати Lord of Boards. Наразі вони привезли партію з малою локалізацією, тобто переклали лише правила. Але наступного року вони планують вже перекласти все. І дуже-дуже маю надію, що вони будуть перекладати доповнення, бо я дуже хочу мати усі доповнення до Тікета. А якщо вони ще будуть українською, то це буде просто мега жиром. Тому чекаємо.
Е, от це оформлення вагончиків, вони дуже красиві стали. Мені дуже подобається. І поїхали далі. Е, Spirit Island отримує доповнення. Зараз на е, сайті BackerKit триває кампанія по збору коштів на випуск цього доповнення. Е, станом на вчора вони зібрали сімсот з чимось тисяч, це просто дуже багато грошей. Spirit Island дуже гарна гра, у нас також є відео про неї на каналі. Це кооперативчик, де ви граєте за богів, які мають надавати підсрачникам, підсрачників людям, які про них забули. Ця гра додасть вісім нових духів і пише, що буде двадцять нових аспектів гри та багато чого іншого. Ну, не знаю, будемо чекати, як хтось зніме на неї огляд, бо я ще не бачив його. Але загалом Spirit Island реально класно і, здається, ходили слухи, що його хтось хоче видати. Тільки я не пам'ятаю, хто. Пам'ять стала взагалі дзюрава. Їдемо далі. Зараз на Кікстартері триває кампанія по збору коштів третього, ну, другого доповнення до настільної гри Canvas, живопис, яку у нас під назвою «Живопис» локалізував Ігромаг. Це буде Canvas Finishing Touches. Touches. Це, я так, ну, не знаю, чомусь мені здається з назвою, що це, власне, буде остання коробка до настільної гри Canvas. І, ну, вона, як завжди, прекрасна. Якщо ви ще не грали живопис, то біжіть до клубу якогось, чи позичайте в друзів, чи купіть і зіграйте. Вона, вона дуже-дуже-дуже красива. І пересовуємося далі. І сімнадцятого листопада стартуватиме кампанія по збору коштів на сьо-, на п'яту гру від настільної компанії Facet Games. Хто не знає, то вони випустили такі ігри, як Salem тисяча шістсот дев'яносто другий, Bristol тисяча триста п'ятдесятий, Tortuga, Deadwood. І це п'ята гра, це буде Голлівуд тисяча дев'ятсот сорок сьомий. По опису ця гра мені себе продала просто в секунду. Ви будете грати за працівника кіноіндустрії, де, де робляться фільми, і вам потрібно буде ви-, ви-, вичислити комуніста, який буде вам підсирати у фільмах і давати, е, недостатньо пропагандистські, е, наративи в фільмах і робити фільми непатріотичними. І вам потрібно буде вичислити, тобто це буде social deduction, де всім потрібно буде знайти комуніста. І це чудово. Все, от фраза «треба вичислити комуніста» мені цю гру в момент продала, і я її готовий брати вже.
<clears throat> Загалом, е, от Салем ми грали на, на кемпі е, настільних ігор. Це гра, яка, е, мабуть, після Гітлера займає другу кількість з кіль... друге місце за кількістю партій. Вона просто неймовірно social deduction. Тож маю надію, що ця буде не, не гіршою. А це були всі новини на сьогодні. Хочу також вам нагадати про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти для наших захисників, і нам зараз потрібно їх доволі багато. Тому, якщо ви маєте бажання, ви можете просто кинути гроші на картку. Якщо маєте бажання, ви можете прийняти участь в аукціоні і робити ставки на лоти. І загалом підтримуйте волонтерів, підтримуйте нашу армію, наших захисників, захисниць, адже без міцного тилу ми не будемо мати міцного фронту. А на цьому все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. Слава Україні!